Усім привіт, дорогі друзі! Як ви могли здогадатися, ви знаходитесь на каналі МаксимПро дві тисячі чотирнадцять. І я, як ви могли здогадатися, МаксимПро дві тисячі чотирнадцять, сьогодні повертаюсь. Так, це досить потужно. В мене не було натхнення знімати нові відеокролики для вас. Тому сьогодні потужний тірлист арабських країн. Їх сьогодні у нас на огляді двадцять три. І всі ми будемо розглядати і розставляти по тірлисту. Хотілося б попросити вас залишити свій відгук. Якщо вам сподобається або не сподобається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже радий отримати фідбек. Навіть якщо це буде негативний коментар, я буду знати, продовжувати цю рубрику чи ні. Сьогодні хотілося б довго не затягувати, тому поїхали. Перше у нас Бахрейн. Досить потужна країна, одна із найбагатших, найзаможніших країн Перської затоки. Досить високий рівень життя. Ну і відома, відома, в принципі, своєю розвиненою фінансовою сферою та високими хмарочосами. Поважно, поважно. Буде в тірі потужно. А далі у нас Джибуті. Ну, що про Джибуті можна сказати? Досить маленька країна у Східній Африці. Там досить спекотно, там дуже спекотно. Ну, тобто навіть верблюди не витримують такої спеки. Е, Але справедливості заради, ну, досить вигідне географічне положення у... Ну, фактично це стратегічний вузол між Європою та Азією, тому, е, ну, хай буде такое. Окрім географічного положення, нічого цікавого немає. Єгипет. Е, Єгипет хороша країна, е, легендарна історія, е, досить захопливо е, слухати, навіть коли тобі не дуже цікаво. Е, тобто про всі ці піраміди Хеопса, про фараонів, про Клеопатру і, ну, я думаю, ви всі і так без мене знаєте, що таке Єгипет. Досить розвинений туризм, але тільки недостатньо потужно, тому що крім туризму, зараз Єгипет має досить сильні проблеми з корупцією, з економікою, з перенаселенням, тому недостатньо потужно, щоб бути потужним, але в цілому досить добре. Ірак.
Е, ну, знову ж таки, ви все, напевне, і без мене знаєте. Ірак — це е, раніше була дуже, дуже сильна цивілізація, е, але зараз, на жаль, це країна, яку більшість асоціює з е, війною, з нестабільністю. Е, в країні є нафта, але попри нафту люди, ну, досить погано живуть, дуже низький рівень життя. Е, такое, такое. Е, гірше, ніж Джибуті. Е, достатньо гірше. Але, ну, не те, щоб ні, ну, такое. Є нафта, але сильно краще вона не робить цю країну. Е, що ж, йдемо далі. Далі у нас Йорданія. Е, стабільна країна, але в нестабільному регіоні. Е, відома містом стародавнім, яке називається Петра. Е, і воно виглядає досить потужно. Е, навіть потужніше, ніж деякі сучасні міста. Е, хороша країна, але є мінус у вигляді е, досить скромних природних ресурсів. Тому в цілому можна поставити на міцну серединку, е, навіть, можливо, потужно, але недостатньо потужно. Адже це досить, насправді таки, сильна країна. Я вибачаюсь за сповіщення. Е, <clears throat> Далі у нас на черзі Кувейт. Кувейт — це досить хороша країна. Я навіть не задумуючись поставлю її в потужно. Чому? Тому що, ну, попри те, що Кувейт досить маленький, досить великі поклади нафти. І кувейтці реалізували нафту, досить добре реалізували, навіть ось так вище поставлю, ніж Бахрейн. Адже, ну, по суті, кувейтці можуть взагалі не працювати і досить непогано жити. Держава все забезпечує. Єдине що, ні, напевне, понижче поставлю, адже мало туристичних місць, якби була якась архітектура цікава, було б, можливо, навіть S-tier, але цього не вистачає. Але в цілому стабільна, хороша, багата країна. Далі у нас на черзі Ливан. Е, ну, про Ливан можна сказати, що колись Ливан був дуже потужним, е, але, на, на жаль, зараз у Ливані криза, Е, в Ливані криза. Проте я вагаюсь між міцною серединкою і майже потужним. Адже, ну, ливанська кухня — це досить смачно. Е, звісно, я не пробував, але по розказам інших людей е, це не перевершено. Давайте сюди в кінець потужності. Майже потужності. Недостатньої потужності. Ви всі зрозуміли, про що я. Чи... Ні, давайте міцну серединку. Це прям міцна, міцна серединка. Е, Лівія. Е, Лівія. Ой, ну що тут сказати? Коли Каддафі був при владі, ну країна ще трималась, але ну зараз там хаос, е, дуже слабка економіка. Е, знову ж таки, як і в Бахрейні, е, навіть верблюди засихають. Е, але, ну, окрім, окрім е, спеки, там ще війна. Е, ну, в цілому, типу, мені здається, деякі бойовики знімаються по мотивам саме Лівії. Е, так, що ж, не будемо засиджуватись тут, давайте далі. Е, Мавританія. Е, ну, що тут сказати, це теж така досить неприємна країна, адже тут досі існує рабство, е, слабка економіка, величезні пустелі. Е, ну, теж в смерть. Е, хоча ні. Ні, просто ні. Е, ну, немає війни. Е, в цілому трошки краще Лівії. Не набагато, але все ж таки. Е, Марокко. Е, перейшли до хорошого. Е, ну, що тут сказати? Атлантичний океан, величні міста, е, гори, пейзажі дуже гарні. Е, розвинутий туризм, але не дуже розвинена економіка, тому ми її поставимо в кінець потужно, але недостатньо потужно. Е, Оман теж хороша країна, е, досить багата, дуже досить багата, е, прям достатньо багата. Е, має досить стабільний уряд, е, стабільну владу. А, е, Має досить гарні міста, чисту природу, е, навпаки, гарну природу, чисті міста. А в цілому потужно. Е, можна жити, е, можна дуже добре жити. Е, тому потужно-потужний тір. Е, далі у нас іде Палестина. Ну, що тут про Палестину можна сказати? Е, всі ви все знаєте. Бідна, окупована країна з вічним конфліктом. Е, досить багата історія, але ну, життя людей тут це боротьба за виживання, тому ні. Катар, е, безумовно, S-tier. Е, так, е, попри те, що маленька країна, е, дуже великі поклади газу та нафти. Е, це дуже помогло Катару розвитись дуже сильно. Е, дуже відомим став після дві тисячі двадцять другого року е, в зв'язку з, в зв'язку з чемпіонатом світу по футболу. Е, що, що це сказати? Е, з мінусів тільки умови працівників трохи жорстокі, але в цілому на це можна заплющити очі, адже країна дійсно дуже потужна. Е, Саудівська Аравія теж неймовірно потужна країна, навіть, можливо, краще, ніж Катар. Ну, досить по-дурному їх зрівнювати, адже е, це реально потужні країни, і визначитись, що прям набагато краще, це дуже важко, треба аналізувати повністю обидві ці країни. Так просто на перший погляд вони однаково круті країни. Е, Саудівська Аравія, ну, тут теж можна не сильно багато говорити. Е, реально, нафтовий гігант, це все каже за цю країну. Е, будує в пустелі, в пустелі, вдумайтесь, футуристичні міста. Е, ну, тобто, це реально дуже сильно, дуже потужно. Е, також з мінусів е, трохи жорсткі закони та обмеження прав людей, але в цілому, знову ж таки, на цьому можна на це можна заплющити очі, адже ми дивимося на країни з точки зору їхньої, їхньої стабільності, економіки е, і так далі. Е, йдемо далі. Сомалі. <clears throat> F-tier найгірший. Е, пірати, голод, громадянська війна. Е, ну, тобто, це прям, це прям ні, це дуже слабо. Е, Сомалі дуже асоціюється з хаосом. Е, ну, влада тут існує просто формально. Сомаліленд, е, ну, не набагато краще, будемо чесними, але в цілому Ну, мало взагалі хто про неї знає, це. Е, тобто, як би пояснити, фактично незалежна держава, але на офіційному рівні її не визнають. Тому високо вона не потрапить. Е, в цілому для Африки доволі, доволі, для Африки доволі стабільна, але економічно слабка. Ну, давайте. Ні. <clears throat> Судан. Е, ну, тут F. Війни, перевороти, бідність. Е, колись Судан був найбільшою країною Африки, е, але розпався, не може зібратися назад. Ну, давайте навіть не за рахунок того, що він був потужним, і зараз просто у нього такий період, але хто зна скільки часу займе його відновлення. Тому ні. Сирія. Ну, що тут сказати? Колись багата цивілізація була, але тепер, ну, руїни війни. Е, важко уявити, знову ж таки, як скоро вона повернеться в колію, як скоро знову стане потужною, порядною країною. Е, поки що так. Коморські острови. О, ну, це вже покраще. Е, дуже гарно, але дуже бідно. Е, життя не мед, звісно, але природа топова. Е, ставимо в такое. Е, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, тут S-tier, перше місце, однозначно. Всі ми знаємо Абу-Дабі, Дубай. Е, власне кажучи, Арабські Емірати — це, можна сказати, символ розкоші. Е, ну, як в усіх країнах S-tier, е, звісно ж, є хоч один мінус. Е, ну, в цілому, можна сказати, що без іммігрантів, які роблять чорну роботу, вся ця розкіш неможлива. Тому... Але це не заважає Арабським Еміратам бути на першому місці африканських країн. Е, я вважаю, що вони молодці, що змогли осідлати це діло і на свою вигоду використовувати. Е, Туніс. Крута історія в цій країні. Римські руїни, море, але не дуже сильна економіка, будемо чесними. Е, однак топ для туризму. Ну, міцна серединка. Ємен.
А, війна, голод, е, катастрофа, просто катастрофа з продуктами, з гуманітаркою, це прям жах. Ну, важко знайти причини, щоб поставити його вище взагалі. Е, і на кінець у нас Алжир. Е, закінчуємо на хорошому. Найбільша країна Африки. Е, багата на ресурси, дійсно багата на ресурси, але з мінусів, ну, хоч і є потенціал, але використовується не повністю. Тобто країна досить сонна і реалізувати свій потенціал вони, ну, не можуть е, так, як треба. Але якби реалізувався потенціал, можна було б поставити навіть в потужно. Е, в цілому, в цілому мені все подобається, напевне. Можна це навіть міцну серединку, але з натяжечкою поставити. Ну, дійсно, дуже гарна природа, але бідність. Що, ні, навіть ось так. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Як я і просив, залиште, будь ласка, відгук. Я буду дуже радий. Ось такий тірлист у нас вийшов. Всім гарного дня, вечора, ночі. І всім пока.